Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні 24 серпня. Отбираю ось такі повні рамки малинового меду. Ось цей зняв цей вулик. Туди поставив, там мало, а в цьому корпусі чималенько. Ну, ще магазин є, плюс низ розібрати, так що підписуйтеся. А я буду їх вибирати, все запечатано. Я дивлюся, що там, якщо вони вже почали у третій корпус наносити трохи, то цей повністю, думаю, занесли меду. Як оцей почну розбирати, то взагалі подивимося, скільки буде. Щось в мене таке відчуття, що цей рік саме більше буде у мене за 4 роки, що я бджолами займаюся, ну подивимося. Все, до нових приємних зустрічей.